Вітаю, шановні друзі. У мене є до вас прохання одне до моїх підписників. Будь ласка, перевірте, чи підписані ви на мій канал, на мій канал, який називається Did Oles Falcon U A. Ось, перевірте, тому що тут відбувається щось неймовірне. Щось неймовірне, я вам зараз покажу, ось що тут відбувається. Я вже годину як завантажив відео, ось, але показує воно, ось, дивіться, нуль переглядів. Нуль переглядів. Тобто вони з мене знімають перегляди, кількість переглядів знімають, кількість лайків, коментарі ваші банять. Ви ж бачите, інколи ви вставляєте коментарі, вони кудись зникають. Отже, подивіться, хіба може бути таке, що переглядів нуль, тобто люди ще нічого не дивилися, але коментарі є, сім коментарів і сорок два лайка. Бачите? сорок два лайка, сорок два лайка, бачите? Ось, і сім коментарів. Тобто люди вже давно дивляться, коментують, ставлять лайки, а у мене нуль переглядів. Нуль переглядів. Ну, звісно, ви бачите, монетизацію вони на всі мої відео не ставлять. Я, в принципі, не намагаюсь на них заробляти. У мене ролики патріотичні. Тут ось, дивіться, над Джони Кремля, про Білецького, пророчество Новодворської, хто ж чоловік національної дружини, діди довоювались, отакі мої ролики антиросійські, звичайно, вони не викликають у них задоволення, тому вони отако, отако їх банять. Десь, можливо, взагалі вони заборонені там у Росії. Це мій, ось, дивіться, це мій канал, перевірте. Це мій канал, ось Falcon U A, Дід Олесь. Будь ласка, перевірте, чи ви підписані, перевірте, чи не зникають ваші лайки, чи не зникають ваші коментарі. Отже, будь ласка, таке прохання. З вами був Дід Олесь. До наступних зустрічей на наших стрімах, які відбуваються щоденно о дев'ятнадцятій нуль нуль. Підписуйтесь на всі канали, їх там сім. Шукайте нарізку із стрімів, заходьте, пишіть у чаті на трансляції. До зустрічі! З вами був Дід Олесь.